Сьогодні мова про мотопробіг заради життя. Судинний хірург, засновник клініки Revasco Роман Радиш вирушив у подорож на двох колесах через тринадцять міст України, щоб зібрати кошти на дрон. Романе, вітаю вас! Зазвичай такі речі роблять для найближчих людей, тому що це велика відповідальність, це великі кошти. Скажіть, будь ласка, для кого, власне, був цей збір?
Ну, цього разу ми зробили збір для мого товариша Олександра Ябчанки, який служить в підрозділі роботизованих систем, є керівником підрозділу, він сам доктор. Ми вчилися разом в медичному університеті, багато років знаємося. І знаючи постійні їхні потреби, які, по суті, зростають, зазвичай зараз збори гірше закриваються, людям складніше. І була потреба допомогти, відповідно, вирішили допомогти йому з цим. І таким чином зробили збір. Відкрили, але оскільки збір рухався складно, треба було зробити щось екстраординарне. І я подумав, що якщо зробити концептуальний пробіг по Україні, щоб показати, що ми єдині, наше судинне товариство, судинні хірурги України єдині, і що, в принципі, ми не боїмося, ми живемо на Заході, хтось живе на Сході, хтось живе в Харкові, хтось в Запоріжжі, в Одесі. Ми всі в однакових умовах і ми всі єдині. І це було те, що стимулювало мене поїхати цілою Україною, яка велика, прекрасна і дуже насправді різна, але щоб показати, що ми єдині, хотілося так зробити і, відповідно, постимулювати збір, щоб він активніше рухався.
Ви байкер професійний, чи це ваш перший такий досвід був?
Ні, я не є професійний байкер, я мотоцикл купив минулого року. Я після купівлі мотоцикла шість ребер уже встиг минулого року зламати, але воно мені подобається, завжди хотів байк, і, відповідно, цього року це було більше челенджем для мене, я більше двохсот кілометрів раніше не їздив. І, відповідно, це було дуже щось екстраординарний виклик для самого себе. Я спеціально для того зробив відпустку. Хоча це не найкращий спосіб проводити відпустки, це складно було, але це потрібно було зробити, бо місія гідна і е, це просто потрібно було себе заставити і це зробити.
Вибрали конкретних тринадцять міст. Чому саме вони?
Ну, у мене по всій Україні багато дуже товаришів судинних хірургів, і, відповідно, до концепту, який я заклав первинно і хотів це зробити, побачитися з ними і показати, що ми єдині. Відповідно, воно, в принципі, плюс-мінус по маршруту тих людей, з якими я багато років товаришую, ті, які складають основу нашої судинної спільноти в Україні. Хотілося з ними зустрітися і показати одне одному, що ми разом.
Я скажу більше, мені здається, що ця подорож, вона ще й про демонстрацію професійних медиків України, тому що ви в соціальних мережах їх публікували, розписували, хто чим займається.
Угу.
По суті, ще й знайомили українців з професіоналами своєї справи, так?
Так, так, без сумніву, бо наше товариство насправді дуже потужне, є дуже багато екстраординарних професіоналів в Україні, І з більшістю із них, ну і значною частиною ми дуже тісно і багато років спільно комунікуємо. В першу чергу через те, що ми багато років зустрічалися разом і пройшли реально десятки-десятки різних конгресів, семінарів, майстер-класів в різних е, країнах світу. І протягом багатьох років така дружба, кулуарні розмови поза межами конференцій, зустрічі за межами, просто дружба, знайомство з сім'ями, воно дозволяє тримати це товариство разом і стимулювати одне одного, і допомагати одне одному, якщо потрібно.
Можливо, була зустріч, яка запам'яталася так найбільше?
Саме з цих зараз подорожі вони всі були приємні, тому що з людьми ми не так часто насправді бачимося в міру професійної зайнятості.
Угу.
Більшість людей не має можливості там прямо екстра відпочивати, їздити чи ще щось таке робити в плані відпочинку зустрічей. Відповідно, бачимося рідко, але мітко.
Про яку суму йдеться? Про заплановану суму, яку потрібно було зібрати на цей Мавік?
Ну, це Mavic три, три Т, ми, ми планували двісті тридцять тисяч гривень, тобто це є та сума, якої би мало вистачити на е, саме топовий Mavic з термобаченням і з всіма тими фічами, які потрібні для Олександра Ябчанки в їхній роботі, бо вони багато вивозять поранених з поля бою.
Угу.
Відповідно, нічна робота і так далі, це є, має бути якісний Mavic, тому збирали по максимуму.
Ви судинний хірург, звикли рятувати життя в операційній. Водночас ви тепер волонтер такий серйозний, який допомагає військовим. Яка з цих діяльностей важча емоційно, а може й фізично?
Ні, ну, судинна хірургія є, є фізично екстра складна. Тим, хто знайомий з цими багатогодинними операціями в одному положенні, вони про це знають. Відповідно, це є складно, очевидно, це є складно. Я би сказав, що, що мотоподорож для спини є приблизно такою самою по складності, як постійне перебування в операційній стоячи в статичному положенні. Спина страждає, болить, дає про себе знати.
А якщо брати емоційний аспект і моральний аспект, бо ти розумієш, що тепер тобою і там, і там шалена відповідальність, правильно?
Угу.
Тут ти пообіцяв допомогти військовому, тут ти пообіцяв допомогти людині, яка, ну, реально там бореться за те, щоб бути здоровою.
Угу.
І та, і та відповідальність.
Ну, з моральної точки зору, конкретно зараз, очевидно, що допомога військовим, вона мала б бути, і вона для багатьох є на першому місці, тому що вони є на, на фронтлайні, на першій лінії боротьби з ворогом, і наша відповідальність по максимуму допомагати їм, відповідно, це є на даний момент, як на мене, більш відповідально. Хоча, ну, однозначно мені складно, це дуже риторичне запитання, тому що коли життя людини, здоров'я людини в твоїх руках перед тобою, це, очевидно, не менш відповідально. Тому я би це не знецінював в даному аспекті, хоча в, в даний час, очевидно, що допомога військовим є більш відповідальним завданням кожного з нас.
Ви заснували клініку судинної хірургії Revasco у Львові. Тут почалася і фактично завершилася ваша благодійна мандрівка. Цінуєте дуже дім, це видно. Я навіть знайшла цитату про вашу мрію, і це цитата дві тисячі двадцять першого року. Я зараз її скажу, а ви просто підтвердите, чи ось воно так і є надалі, чи, можливо, мрія вже трансформувалася під час повномасштабного вторгнення.
Окей.
Отже, коли в мене постав вибір залишитися в Україні чи остаточно переїхати в Німеччину і там оперувати, то вибір був очевидний. Перший варіант. Переконаний, що треба вдома робити Європу. Я тут те саме можу робити, що за кордоном, але тут я вдома. Працювати в Україні за стандартами Є С – ось моя мрія. Повномасштабна війна змінила цю мрію. Все-таки вже досить багато часу пройшло після такої вашої цитати.
Я думаю, що не змінили. Я далі переконаний, що вдома є все рівно краще, аніж будь-де. Без сумніву, є люди, які адаптуються повністю за кордоном, знаходять себе, свою сім'ю. Але ти ніколи за кордоном в більшості країн світу, я був в дуже багатьох, більше тридцяти країн світу я був, і в більшості країн, як на мене, ти не маєш можливості почуватися як вдома. Це моя особиста, досить суб'єктивна думка, можливо, хтось має іншу думку, але мрії треба пробувати здійснювати вдома, докладати до того зусиль, і я думаю, що моєю мрією є зробити краще, аніж по європейських стандартах, бо насправді багато речей, які ми робимо, якість того, що ми робимо, якість сервісу багатьох інших речей є краще, аніж в багатьох країнах Європи. Бо скрізь є свої плюси-мінуси, залежно з чим порівнювати, але багато що ти коли маєш з чого, з чим порівняти, маєш на що орієнтуватися, ти можеш обирати кращі речі з багатьох країн, де ти був, і щось краще обирати з кожного місця і намагатись то імплементувати, впровадити в себе. І це дозволяє середньостатистично робити щось ліпше, аніж ті стандарти, які ти бачив. До того, відповідно, закладати нові стандарти.
Романе, щойно ми поговорили про ваш особистий внесок, так, таку волонтерську роботу. Чи долучається зараз клініка Revasco в допомозі військовим? Можливо, якраз е, лікуванням допомагаєте?
Так, звичайно, у нас досить багато військових, вони мають відповідні знижки, є різниця між учасниками бойових дій, не учасниками, але загалом це є, як на мене, на сьогоднішній день для всіх бізнесів має бути соціальна відповідальність і повага до тих, хто боронив чи боронить в даний момент нашу землю.
Кожен має бути на своєму місці і по можливості допомагати військовим, дійсно. Дякуємо вам за вашу роботу і мушу ще на завершення запитати наступне. Так закрили такий збір на Мавік? Чи він ще триває? І якщо ще якісь є збори, яким чином можна долучитися?
Ну, на даний момент долучення лікарів, бо в нас є кілька дуже топових судинних хірургів, ми працюємо всі разом.
І долучення наших, моїх лікарів, наших колег дозволило по факту закрити від нашої клініки те, що залишалося. Сума була дуже велика, але ну, з нашого боку, я вважаю, було правильним це закрити. І дуже дякую колегам, які долучилися, і відповідно ми його закрили. Бо треба працювати.
З нами сьогодні все. Треба працювати, треба заходити на сторінки соціальних мереж і Revasco, і Романа Радиша. Я думаю, що усі майбутні збори і про допомогу там буде опубліковано, відповідно, і координати, куди надсилати можна.
Я думаю, що на даний момент ми, власне, не зборами, а є багато дуже пацієнтів, бо судинна проблематика є екстра, екстра критично важливою. В Україні це перше місце смертності і захворюваності. Відповідно, наше завдання щодня працювати над тим, щоб пацієнтам покращувати здоров'я, їх артерій, вен. Ми всіма судинними захворюваннями займаємося.
Так що, друзі, ви все почули, локацію дізнаєтеся, все є на сайті, в соціальних мережах. А я ще раз нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися про мотопробіг заради життя з судинним хірургом, засновником клініки Revasco Романом Радишем. Романе, дякую.
Дякую дуже вам.
Дякую.